Вітаю, це подкаст «Чистий футбол». Я Микола Несенюк, і ми будемо знову говорити про футбол. Тема нашої сьогоднішньої розмови – старт, рестарт, точніше, чемпіонату України і перший матч Вересу, який відбудеться буквально днями. І я думаю, що варто поговорити про цей матч, що це може бути, поговорити про суперника і про історію трошечки, і про, про, про все інше. Ну, насамперед, про Кривбас. Це команда, яка по-хорошому ровесник рівенської команди. Так само вона була заснована наприкінці п'ятдесятих років минулого століття, так само кілька разів змінювала назву і так само була, грала по нижчих лігах. Різниця була лише в тому, що в Кривому Розі, ну, це таке специфічне місто, там багато промислових підприємств, і в певні часи ще при ес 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 ер була можливість запрошувати більш, більш висококласних футболістів, тому що там було трошки більше грошей, можливо було влаштовувати підпільно футболістів десь на роботу і отримати, щоб вони отримали трошки більше грошей. І тому команда, яка кілька разів вона була і металургом, і гірником, і врешті, коли вони стали, вона стала Кривбасом, вона виступала більш успішно, ніж виступала команда із Рівного, яка називалась «Колгоспник», потім стала називатись «Авангардом». Ця команда кілька разів виходила до першої ліги, так званої, тоді була вища ліга, перша ліга і друга ліга, де грав «Авангард». Один із цих виходів мені дуже сильно запам'ятався, і зараз розкажу таку романтичну історію про Кривбас тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Кривбас здобув право грати в першій лізі, вигравши чемпіонат змагання в другій лізі в українській зоні. І вони рік відіграли в першій лізі. Запам'яталося мені саме цей сімдесят сьомий рік, я розкажу така, ну, цікава історія. В тисяча дев'ятсот, за рік до цього, в сімдесят шостому році, я працював слюсарем на тодішньому сто тринадцятому військовому заводі, де капітальний ремонт автомобілів воєнних тоді проводили. І там було декілька цехів, і кожен цех займався своєю справою. І от в сусідньому В збиральному цеху працював мій однокласник Мітя Дошин, якого, на жаль, вже немає серед нас. І він до мене приходив інколи, коли йому скучно було трошки там потрендіти. Я до нього приходив інколи потрендіти. І ось один раз я приходжу до нього. Ні, був цех розборочний, не зборочний, я переплутав. Розборочний цех. Він займався розбиранням від ЗІЛ сто тридцять, помпи, там ще якісь там, я вже забув, щось там розбирав. І дивлюсь, хтось знайомий біля нього так само розбирає помпи. Дивлюся, це ніхто інший, як Борис Малахов. Я про нього вже розповідав, це футболіст, який дуже рано, в вісімнадцять років став футболістом команди «Горинь», який був в юні роки зіркою місцевого масштабу, який, якого потім запросили в Житомир, і який, ну, був одним із, ну, видатних футболістів нашого міста. Я це вважаю, що один із, про нього ще писати і писати, розповідати, розповідати. І ось уявіть собі, що Борис Малахов сидить поруч з моїм однокласником і теж там прикурює, перекур. А Борис палив завжди, він футбол грав, палив, ну все життя палив, ніколи так і не кидав палити. І ось сидить Борис, палить цигарку і так далі. Такі от, така картина. Я трошки був здивований, потім трошки я, ну, прийшов до тями і запитую: Боря, ти що тут робиш? Ну, я кажу, ну якось ніде нема, ніде не, влаш... не можу влаштуватися, а треба, щоб стаж йшов, щоб там трудова книжка, щоб, ну, тоді не можна було ніде не працювати. Треба на щось жити, ось я влаштувався на завод, працюю слюсарем. Ну, а я запитую, як же футбол? Ну, він каже, я от зиму пересиджу тут на заводі, а влітку поїду десь шукати собі команду. Десь, я думаю, десь мене візьмуть, тому що я вмію грати і так далі. От. І взагалі це, ну, такий, звичайно, він говорив зі мною мовою ворога. От, він казав, що от, він ще не закінчився як футболіст, і що його мрія забити гол московському «Спартаку». Уявіть собі, де Рівне, <laughs> збиральний розборочний цех номер один заводу сто тринадцять, де московський «Спартак». І тут мені Боря стверджує, що він буде забивати московському «Спартаку». Ну і наші шляхи розійшлися, мене забрали в армію, а де подівся Борис, я не знав. І ось уявіть собі, настає осінь цього року, і в сімдесят шостому році московський «Спартак» вилітає із вищої ліги С С С Р. Займає там передостаннє місце і вилітає до першої ліги, і ви будете сміятися. Саме тоді криворізька команда «Кривбас» потрапила в вищу лігу, і цій команді грав Борис Малахов. Для мене це був, ми тоді в черв... цьому, у нас був такий червоний куток у війську, і вечорами я там туди приходив, і там гортав підшивки з газет, які передплачувала наша військова частина. Гортаю сторінки газети «Совєтський спорт», а там публікувалися звіти про матчі, і читаю «Кривбас Кривий Ріг, Спартак Москва», у складі Кривбаса Борис Малахов.
Ось така от історія з Кривбасом. Мені щось тоді ця команда <laughs> стала як рідна. Я почав більш-менш слідкувати за цією командою. От. Боря, оскільки він, ну, ніколи не дружив з режимом, він довго в Кривбасі не затримався, потім поміняв кілька команд, потім ще пограв і в Луцьку, і в Рівному. Але просто це, яке відношення має до Рівного Кривбасу, така в мене такий спогад пов'язаний з командою Кривбас, спогад ще й юнацький, дитячий. Щодо самої команди, то вона в союзні часи отаке от продовжувала таке існування. Там можна було футболістам непогано заробити, але задач якихось перед командою не ставилося. Команда нормально існувала, мала добре фінансування і зірок з неба не хапала. Ну, це ж саме тривало і в незалежній Україні. Команда потрапила в вищу лігу, завоювала право грати в вищій лізі, так само, як вже тоді Верес завоював право грати в вищій лізі. І тоді мені пощастило з'їздити з Вересом на виїзд до Кривого Рога. Я там взагалі в житті був двічі. Тоді, коли я їздив з Вересом, тоді мене вразило те, що в Кривому Розі є метро, але в метро їздять трамваї. Не поїзди метро, як в Києві. Станції такі, як метро, а їздить трамвай. Досить, досить цікаво з цими всіми штучками. Оце мене вразило. Сама команда мене тоді не дуже вразила, вона була приблизно того ж рівня, що й тодішній Верес, може навіть слабша. Треба просто розуміти, що це за місто. Коли я е, другий раз потрапив до Кривого Рогу, е, я їхав на матч Суперкубка України між Шахтарем і Динамо Київ, і ми вирішили їхати автомобілем з групою колег. І ось ми, уявіть собі, написано Кривий Ріг, ми заїжджаємо, тролейбуси ходять, все, зупиняємося, запитуємо так і так, як нам приїхати на стадіон, цей, на стадіон, я не пам'ятаю, як він називався, здається, Кривбас так і називався. От. Каже, от так, їдьте прямо, прямо і там поїдете. А я кажу, а далеко? Та ні, кілометрів шістдесят. От уявіть собі місто, де так от просто кажуть, що кілометрів шістдесят проїхати. От таке от місто Кривий Ріг. А футбол там люблять, футбол там завжди був на високому рівні, тому команда з перемінним успіхом грала у вищій українській лізі, і грала би вона і далі, якби не сталася помаранчева революція у дві тисячі четвертому році, і до влади не прийшов би новий президент Ющенко.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Ющенко з самого початку, коли тільки прийшов до влади, була така лінія, була така, курс такий був, щоб стратегічні українські підприємства, ну, віддати іноземним інвесторам, які дадуть раду, які наведуть порядок і так далі, і так далі. Я думаю, що якби це тоді довели до кінця, то не було б зараз ніякої війни, то вже б давно всі донбаські ці заводи металургійні і так далі, ті, що зараз там стоять розбомблені, вони б належали американським чи яким іншим інвесторам закордонним, і вони, я думаю, якось би нас захистили би. Але Ющенко виявився слабким керівником, і із того, що він нам намічав, вдалося продати лише комбінат «Криворіжсталь». Продали підприємцю індійського походження. І тут у Кривбаса почались проблеми через те, що з'явився справжній хазяїн. А що от в чому різниця? Коли Кривбас був незрозуміло чий, тоді можна було спокійно там якісь гроші тратити на футбольну команду, на щось іще. А коли прийшов справжній хазяїн, порахував, порахував, що це, я кажу, буду витрачати там такі-то гроші на футбольну команду. Така сама історія, до речі, була з командою «Торпедо Запоріжжя», коли туди прийшли корейські інвестори. Індійський оцей бізнесмен індійського походження сказав, що не збираюся витрачати невідомо куди ці гроші, тому що вони по якимось дивним схемам проходили там якось це і, попросту кажучи, фінансування Кривбаса було припинено, і команда знаходилась на, ну, передзит, мала зникнути, тому що ну, не було грошей, значить немає команди. І вже ну, майже вона зникла, вже навіть таке вже всі приготувалися до того. Але на той самий момент з'явилися гроші, великі гроші у українського бізнесмена на прізвище Коломойський. Ті підприємства, які не були не продані іноземним інвесторам, от, стали активами Коломойського та інших українських так званих олігархів. І у Коломойського на той момент з'явилося дуже багато грошей, і він так легко брався фінансувати футбольні команди. Формально, формально там був президент Кривбаса, був там генеральний директор, було це все, а насправді це все були, ну скажімо, як то, зіцпредседателі, насправді хазяїном команди був Коломойський, вся роль якої полягала в тому, що він давав гроші. В кращі часи, оці, це десь з дві тисячі шостого, сьомого, ці роки і так далі, тоді у Коломойського було аж чотири команди. Він з своєї кишені фінансував це Дніпропетровський Дніпро, Кривбас з Кривого Рогу, Київський Арсенал і Луцька Волинь. І всім це подобалось. І хоча всіма регламентами це у нас заборонено, але це було на рівні чуток, ніхто не знав. Всі знали, але ніхто не знав. І там були, всюди були генеральні директори, були президенти, були там якісь, ну не знаю, там були структури. Насправді структура була одна, це була кишеня пана Коломойського, який оце діло все Просто від своєї щедрості фінансував, щось його попросив хтось, я не знаю, чого це, навіщо він це робив, але певний час Кривбас фінансувався Коломойським, і слід віддати належне згаданому бізнесмену, він, фінансуючи команди, не вимагав, від, ну, щоб одна, якась одна команда там здавала ігри іншій команді, щоб за рахунок, ну це ж просто, уявіть собі, що от є чотири команди, три команди віддали одній команді кожна по шість очок, кожна команда має вісімнадцять очок, вже можна за щось боротися. До честі Коломойського цього він не робив, і команди, ну, головною командою, звичайно, було Дніпро, але саме Дніпро постійно втрачав очки в матчах із тим самим Кривбасом, із тим самим Арсеналом київським. Тобто в цьому смислі все було по-чесному, тобто він платив гроші і ніколи не було жодних підозр, що на відміну від інших, іншої ще одної нашої команди, які всі знали, що як ця команда зіграє з іншою командою на десять років вперед, але теж всі робили вигляд, що не розуміють, що відбувається, то з Кривбасом цього не було. І таким чином команда проіснувала до дві тисячі, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятого року, коли у Коломойського почались проблеми, коли після другого Майдану Коломойському стало не до футболу, і він почав згортати свої футбольні проекти. І одним із цих проєктів був Кривбас, який, от, як будь-яка наша команда, припинилось фінансування, припинилося існування команди. Те, що у нас розповідають, що там ми шукаємо інвестора, ну як ти знайдеш інвестора? Що прийдеш по вулиці і кажеш, дайте грошей. Ну хто просто так буде викидати гроші? Це дуже складний процес, і слід сказати, що людей, які просто так дають гроші, стає у нас все менше і менше, і рано чи пізно футбол у нас стане нормальним, він почне заробляти на себе гроші. А поки цього немає, маємо те, що маємо. Маємо такий футбол, який існує завдяки багатим людям. І здавалося, що Кривбасом все, так само, як зараз здається, що з Волинню все, тому що нема більше Коломойського, який би платив гроші, або хтось інший. Відбулися вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, і ці вибори виграв наш нинішній теперішній всенародно обраний президент, який, і всі добре знають, він родом з Кривого Рогу. І ось він приїхав і таким царським жестом в Кривому Розі сказав, було б непогано, щоб відродити команду. Отак просто сказав. Я не знаю, які були там важелі, чи була дана, дана комусь команда, чи просто когось попросили. Я не знаю. Ну швидше за все, що м- це було щось середнє між проханням і наказом. Тому що загалом нинішній Кривбас, той, що це гратиме з Вересом, це не Кривбас, насправді. <laughs> Це тому що в Кривому Розі було два, ну, два головних підприємства. Це комбінат «Криворіжсталь», який утримував команду «Кривбас», і гірничо-рудний комбінат, який добував руду. І там була команда, називалася «Гірник». Цей «Гірник» існував Певним часом там була команда майстрів, не було команди майстрів, але команда існувала, там була спортивна школа, він, команда грала на своєму якомусь низькому рівні. І ось вирішено було цей Гірник перейменувати в Кривбас. Ну а чому не перейменувати? Добре, що хоч з іншого міста не привезли команду, це ж могли зробити. І власник Гірника став власником Кривбасу. Прізвище цього власника Караманіц чи Караманіц, я точно не знаю, як хай не ображається, не знаю, як правильно наголос ставити. І е, він виконав побажання всенародного обраного президента, і в Кривому Розі з'явилася команда. Команда, яка м- могла би стати, я думаю, торік чемпіоном України, але до цього ми повернемося. Але в будь-якому випадку гроші з'явилися, туди стало можливо запрошувати футболістів, але, судячи з усього, там ну, гроші не шалені, гроші не дурні. І е, на сьогоднішній день Кривбас є прикладом команди, яка м- виховує футболістів і досить таки непогано на футболістах заробляє. Е, як це їм вдається? Ну, головна причина, я думаю, це правильний вибір тренера. Після початку Великої війни, в двадцять другому році, цей тренер очолив Кривбас, прізвище цього тренера Вернидуб. І, як на мене, це найсильніший на сьогодні український тренер. Чому? Тому що він пройшов повністю весь шлях тренера, від помічника, від асистента до тренера. І всі команди, які він брав, які він починав очолювати, робили е, дуже сильні кроки вперед, прогресували. Луганська «Заря» із кризової команди стала дуже, дуже конкурентоздатною і стала явищем в українському футболі. І ця команда почала виховувати футболістів, не лише своїх, а футболістів закордонних, брали за кордону футболістів. Вони трошки грали за «Зорю», потім за непогані гроші входили за кордон. Весь процес ішов, що там у них сталося, я не знаю, але після того, як Вернидуб пішов в «Зорі», він поїхав в Білорусію, взяв команду, команда стала чемпіоном Білорусі. Він поїхав в Молдову, взяв команду, команда стала чемпіоном Молдови. І е, мало того, вона потрапила в Лігу чемпіонів, і в Лізі чемпіонів виступила просто, просто сенсаційно виступила в Лізі чемпіонів. Тобто ні до, ні після ніколи такого не буде. Причому там не було жодного молдавана, взагалі всі привозні були футболісти. І ну, це чудо, це диво імені Вернидуба, це тільки він знає, як йому це вдалося зробити. Але розпочалася війна, і Вернидуб повернувся на батьківщину. І за якийсь час, ну, ми знаємо, що він записався одразу добровольцем у військо, а потім його переконали, що він буде більш корисним у футболі. І ось він почав займатися футбольною командою «Кривбас». Перші півроку нічого не виходило, а потім процес пішов, команда почала додавати, причому в команді не було жодного футболісти, які би, ну, які, на які би претендували там лідери нашого футболу. Це були або ноунейми, футболісти, яких ніхто не знав до цього, або збиті льотчики, які не підійшли там нашим головним командам, або теж іноземці, які привезені невідомо звідки, там теж безплатно. І ось цих футболістів е, позаминулої осені Вернидуб зробив команду, яка, ну, як на мене, могла б претендувати і на звання чемпіона України, могли виграти чемпіонат України. Досить, досить непогано вони йшли у чемпіонаті. Це була сенсація і нічого не передвіщало проблем, але минулої зими, рік тому, якісь в нашому футболі спрацювали механізми і до чемпіонства відкрили широку дорогу іншій команді. Там були і зараховані поразки, там були і дивні рішення арбітрів, багато чого було. Ну, коротше, команді допомогли стати чемпіоном, і в таких умовах Кривбас не витримав конкуренції і не зміг поборотися за звання чемпіона, але третє місце в чемпіонаті – це історія для Кривбаса, це величезне досягнення. І я думаю, що Кривбас не проти це досягнення повторити, але не за будь-яку ціну. Тобто там не стоїть питання, як в інших командах, що скільки треба дати ще грошей, наприклад, як в команді ел ен зе із Черкас, там тільки, ну, власники дуже амбітні, хочуть результати вже і зараз. Там готові на будь-які гроші, там на великі гроші, давайте ще, ще, кого ще треба, щоб досягти результату. Або власники е, Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який вилетів в нижчу лігу і зараз, ну, має вийти теж, вони там беруть футболістів на шалені, як для України, зарплати. Ну, в Кривбасі цього немає. В Кривбасі все більш-менш адекватно. І в Кривбасі, ну, ростуть футболісти, зростають. Зверніть увагу, що за кожні півроку Кривбас за непогані гроші віддає в інші команди центральних захисників. Спочатку це був Безкаравайний, який пішов до Житомирського Полісся за непогані гроші. Потім це був Стецьков, який пішов, здається, до Карпат. І тепер Драмбаєв, який ніколи ніхто не знав, що він може грати центрального захисника, він тепер теж пішов в ел ен зе. І я не сумніваюся, що е, десь знову знайде е, Вернидуб нових футболістів і знову зробить з них товар, який йде на продаж. От буквально тиждень тому чи півтора е, африканський футболіст Бізімана пішов теж із Кривбаса за непогані гроші, який був, ну, він потрібен був би і Кривбасу, але я так розумію, що стоїть питання не в тому, щоб за будь-яку ціну вигравати, а для того, щоб принаймні хоч частково окупати, хоча б частково окупати своє існування і заробляти якісь гроші на своє життя. І Вернидуб з цим справляється, і команда показує досить непогану гру. Чи може стати Кривбас чемпіоном? Думаю, що ні. І тут питання не в тренері, тому що от кожен тренер, ну, він досягає результати такої, яку дозволяють футболісти. Тобто у Вернидуба ще не було можливості спрацювати з футболістами того класу, який є, ну, наприклад, в Шахтарі. От. Якби у нього були футболісти Шахтаря, от ми б подивилися, чого б він досяг. Або ще якоїсь команди, де справді можна, ну, більш класні футболісти. Він працює з тим, що є. І ніхто не знає, чи він тренер саме для таких футболістів, чи він може працювати з більш кваліфікованими футболістами і досягати результатів вже на більш високому рівні. Принаймні, якщо говорити про цей чемпіонат, то м- команда «Кривбас» була єдиною, окрім київського «Динамо», єдиною командою, яка тут в Рівному без варіантів обіграла Верес. Тобто всі інші ігри проходили, ну, більш-менш в боротьбі, там невідомо, чим могло закінчитися Кривбас. Дуже впевнено, дуже грамотно обіграв Верес і навіть трошки було аж, ну, якось незручно, що так от нас тут в Рівному, так от обігрують команду Рівного, Кривбас її обіграв. Щодо того, як саме закінчиться цей матч, ну, я думаю, що для Вереса це буде хороший шанс для тренерів Вереса, для футболістів Вереса показати, що вони не дарма провели час на зборах, вони не дарма там їздили, тренувалися в теплі, там на хороших полях, показати, що вони зробили щось більш серйозне, що команда піднялась на сходинку вище тої сходинки, того рівня, на якому була восени. Лише в такому випадку, якщо команда от саме так от, все буде, лише в такому випадку Верес має шанс зачепитися за очки і не програти Кривбасу. Дуже цього хотілося б, але це залежить від, від Вереса. Ну, ще футбол є футбол, може бути будь-яка несподіванка, може бути помилка і так далі, і так далі. Але об'єктивно, Кривий Ріг – це не те місце, з якого Верес зобов'язаний обов'язково вивозити очки, має, саме там має перемагати або не програвати. І це трошки, я так думаю, навіть на користь Вересу, тому що на футболістах нічого не буде висіти, особлива відповідальність. Якщо Верес програє Кривбасу, це нічого страшного не станеться. Ми вже говорили з вами минулого разу, у кого Верес точно повинен вигравати, зобов'язаний. А це от такий момент перевірити себе, побачити, на що здатна команда навесні, і потішити вболівальників. Давайте побажаємо і Вересу, і Кривбасу вдало зіграти, показати гарний футбол, і щоб наш футбол жив і процвітав надалі. Якщо є якісь запитання, якщо щось незрозуміло, якщо якісь щось ви ще хочете почути, будь ласка, пишіть коментарі, задавайте запитання, буду дуже радий з вами поспілкуватися. Всього вам найкращого.